У центрі Луцька сьогодні лунають траурні дзвони. Театральний майдан став місцем тиші та скорботи. Сюди прийшли рідні, знайомі, колеги та просто небайдужі люди громади, аби востаннє зустріти захисника Леоніда Бондарука, який вже навіки повернувся до рідного дому. Його серце зупинилося на фронті, проте пам'ять про нього житиме вічно у серцях тих, кого він знав та любив.
Дуже доброю, дуже світлою людиною, типу, позитивною, дуже позитивною. Постійно був на позитиві, завжди радів життю.
Провести в останню дорогу Леоніда прийшла його колишня колега. У цивільному житті воїн працював пакувальником. Олександра розповідає, що оборонець завжди полюбляв жартувати.
Їздили, нас фірма розвозила додому, типу, постійно виходили на одній зупинці. І він завжди шуткував, каже: "Ти що, ти зі мною йдеш?" Я така кажу: "Та ні, я додому йду." Він каже, а дарма, каже, треба було зі мною піти. І так постійно він жартував проти мене, що типу, я була тоді дуже молода, то зараз типу, більш виросла. То він такий був позитивний.
Страшною звістка про загибель оборонця стала для його виховательки у садочку.
Це страшна звістка, звичайно. Це був хлопчик надзвичайно такий сором'язливий, кроткий, дуже І дуже він патріотичний дійсно був.
Патріотичний.
У дитинстві Леонід був не бешкетником, розповідає Ірина, а навпаки, дуже спокійною дитиною.
Він був дуже слухняною дитиною, він ніколи не був таким, знаєте, задиракою, ніколи не був, він завжди все слухняний був, дуже, дуже такий сором'язливий і все робив те, що йому казали і вихователі, і батьки. Я знаю, він дуже був слухняний, і маму дуже слухався, і взагалі, ну, кажу, дуже шкода, просто така втрата.
Також пригадує, що Леонід напрочуд був дуже справедливою, як для малих років, дитиною.
Брав участь завжди у всіх заходах, він завжди з захопленням, ми от такі заняття проводили, якісь там заходи, він завжди брав дуже активну участь. Я знаю, він і його батьки, мама, то особливо, ми теж дуже знаємо маму. І Льоня то в нас був на перших рядах. Він завжди, по-перше, він завжди розбороняв, якщо хтось бився. Він завжди був такий, ви знаєте, ну кажу, ну хлопець, як то маленький мужчина ми його називали. І це була опора нашої групи.
Лучанин Леонід Бондарук доєднався до захисту України у складі 68-ї єгерської бригади, служив на посаді гранатометника. Однак під час свого першого бойового виходу зв'язок з ним обірвався.
Він пішов на позицію 6 числа, а 7 вже зник безвісті.
Понад рік часу очікування бодай хоч якоїсь звістки від захисника. Однак згодом стало відомо найстрашніше. Свій останній бій Леонід Бондарук прийняв 7 жовтня минулого року в районі населеного пункту Новоградівка на Донеччині. Тепер йому навіки 33 роки. У героя залишилася дружина та дітки.
Надіялись, але бачите, добре, що хоч так знайшли, хоч повернувся додому на щиті, а не так, що між небом і землею.
Поховали воїна Леоніда Бондарука з усіма військовими почестями на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.